Привіт, ви на каналі ncars. Вашій увазі зимовий краш-тест популярних електрокарів з Китаю. Наш тест ще не розпочався, а заготовлені нами машини почали ламатися.
我们冬测还没开始，他们的运 输整备 就是坏了。这也是本次 冬测500万元 也 打不了的新能源车。
Це перший гібридний кросовер, який не запустився в нашому тесті загальною вартістю 5 мільйонів юанів.
哇，太可怕了！
Це страшно!
这冻住了，
Вона примерзла.
打滑严重，欲追难上。
Небезпечно слизько, важко піднятися. Чи з'явиться у цих електрокарів та гібридів проблема через низьку температуру?
这些新 能 源车型会不会因为 低温而出 现问题？欢迎 收看 2022 年冬季新能源冬测。
Вітаю вас на зимовому тесті 22-го року Тончхаді.
那这次新能源冬 测呢，我们依旧选择了亚同 时增加了一个地点，就是 冷根，冬季最低温度能达到零下58度。
Місцем проведення цього зимового випробування ми за традицією обрали Якеше. Проте додали ще одну локацію – місто Генхе. Взимку температура тут опускається до мінус 58 градусів, але середня температура взимку приблизно мінус 30.
这两个地方 的 冬季常年温度在零下 30 度以上。那我们可以看到，每到11 月开始，全国大概 有一半的车企都会聚 集在这里来进 行低温高温测试。
Тому, починаючи з листопада, левова частина автомобільних компаній тестує тут свої автомобілі на продуктивність при низьких температурах.
所以正常来说，大家 手中拿到的 车 或即将上市的车，都应 该经过 寒温他们 也应该能够经得起 零下30度的考验。
Тому більша частина авто, що вийшла у продаж або що знаходяться на стадії виробництва, мають пройти налаштування в таких умовах. Вони мають бути в змозі протистояти температурі в мінус 30 градусів.
所 以，当我们凑齐了60多辆车，来到今天冬测的 时候，正常来说都应该没有任何问题。
І от ми зібрали більше 60 машин. В цьому зимовому тесті в ідеалі не має виникнути жодних проблем.
同时也增加 了这个冷 热环的汽油车 型，也看一看 传统的汽 油车和 这些新能源车比起来，这种零下30度的环境 到底有 什么区别，大家的表现会如何？
У той же час ми до тесту додали бензинові автівки, щоб перевірити, яка буде різниця між ними та електрокарами у мінус 30 градусів.
那今年 的新能源冬 测，我们也 增加了很多 的测试项目。
Як вони покажуть себе? В зимовий тест цього року ми додали багато нових випробувань.
除 了过去的加速、制动、续航之外，那我们 今年啊专门 定制了一个 冬季的大坡，专程骑在 我们冬季。
Окрім звичайного розгону, гальмування та запасу ходу, в цьому році спеціально по запиту ми підготували гірку, яка має кут нахилу в 37,5 градусів.
这个 大坡呢，60 度高了，咱也标准台经典 的手段。
Подолати її буде максимально важко. Які ж бренди зможуть впоратись з цим завданням?
咱也 看看在这 种大幅的雪坡上面，有 什么样的新能 源车能最终 爬上去？
Гірку ми забезпечили товстим шаром снігу. Які ж електрокари та гібриди зможуть подолати цей Еверест?
今年的测试挑 战难度比较高，同 时还增 加了一个24 小时的一个冷冻测试。
Також ми додали тест на добову заморозку.
经过 24小时的 冻之后，这些新能源车明年能跑上到底会 出现什么样的问题，还是说 他们都能保持安然无恙？
Хто покаже себе краще після 24 годин на морозі? Електрокари чи гібриди? Які проблеми в них виникнуть? Чи зможуть вони зберегтися в початковому стані?
这都是我 们
Все це ми побачимо в цьому тесті. Ми одразу на початку стикнулися з однією проблемою.
那 首先我们来看一下问题。和去年冬测相比，2022冬季新能源冬测 的过程中，很多新能 源车型在 低温情况下 出现了一些问题，大 致分 成了以下几个问题：温度太低，小电瓶不行。
У порівнянні з минулим тестом, протягом тесту 22-го року дуже багато авто показали низку проблем. Їх можна розділити на декілька груп. При низьких температурах розряджався акумулятор.
12 伏低压电 池负责车辆的 启动、解锁、灯光、各类仪表、屏幕等低压电器的供电。
12-вольтовий акумулятор в машині відповідає за запуск, зачинення, фари та живлення екранів. В бензинових автівках подача живлення йде зі свинцово-кислотного акумулятора.
传 统燃油车低 压用电一般都是来自于铅酸电池，低压电池 在新能源汽车上依然存在，只是 有些车型它们的能 量密度更高，性能更好的磷酸铁锂电池。
В електромобілях він такий самий. У декількох моделей вище тільки щільність енергії і залізофосфатна основа. Але ефективність залізофосфатних акумуляторів суттєво знижається на холоді.
但也因为磷酸铁锂低温活性比 较差，导致很 多小电 瓶用了磷酸铁 锂的车，在低温的情 况下出现了全 车断电无法启动的情况。
Це призводить до того, що більшість акумуляторів цього типу в умовах низьких температур не працювали. Їм не вистачало потужності запустити авто.
这其中就包 括了运输到
В перший же день після доставки машин в Якеше ми не змогли запустити Li L9.
理想L9，这 也是本次东 测500万以内第一个 打不着的新能源 SUV。
Це перший гібридний кросовер, що не запустився в нашому тесті, з загальною вартістю в 5 мільйонів юаней.
我们东 测还没开始，刚刚运输整备，车就坏了，怎么想也没想到啊，坏 的第 一辆车就 是 理想
Наш тест ще не розпочався, а машини вже почали ламатися. Я навіть гадки не мав, що першим відмовить Li L9.
现 在就打不着嘛，小电瓶也坏了，然 后 小 电瓶 也充不进去电。
Що ж не так з цією машиною? Вона просто не запускається.
它这 个可能是这个小电瓶被冻的，它 是大电瓶没电了。
Акумулятор несправний, його акумулятор порожній в нуль.
这个车的小电瓶 用的应该是 磷酸铁锂电池。
Тягова батарея тут також сіла. Акумулятор цієї автівки залізофосфатний.
磷 酸铁锂呢有个很大的特性，就是在 低温情况下活性不是很好，就是特别容易掉电。
Такий тип акумуляторів має одну особливість. При холодних температурах їх ефективність понижується, заряд починає танути на очах. Зараз проблема у тому, що в акумуляторі немає енергії.
拿 那个应急电源看能不能给 它 打着了。
Машина не може виїхати з паркінгу. Давайте його підкуримо і побачимо, чи запуститься він.
有电了，有电了，有电了！
Є заряд, пішов.
电池加电。
Акумулятор надто розряджений, все ж таки не заряджається. Треба спробувати ще раз під'єднатися.
插上，我 插上 试一下。有吗？
Підключаю. Є ефект? Ні, вся машина знеструмлена.
这充电器 显示充电呢。
А прилад показує, що енергія надходить, але я натискав запуск, і вона не вімкнулась. Згодом взагалі перестала відповідати. Давай спробуємо ще підчепитися до акумулятора і запустити машину.
你先等一会儿，让它上会儿 电呢。
Зачекай-но, нехай трохи прийме заряд.
有电了，有电了，有电了。
Є струм, пішов. Можу перемикнути швидкість.
你试一下吧。
Спробуй. Ну от, тепер швидкості перемикаються.
你把门都关上，
Ну все, закриваємо.
出去 跑两圈，出去跑几圈。
Зроби декілька кол. Покатайся трохи.
解决的 方式其 实就是在这种环境下，赶紧能着 车的情况下跑几圈，让这个 新能 源先给电池充电，然后跑几圈之后再回 来这个大电瓶充电。
Для вирішення проблем в таких умовах ми трохи покатались навколо, дозволивши його ДВС трохи підзарядити електричну складову. Після того, як ми проїхали декілька кол та повернулись, ми почали заряджати тягову батарею. З електромобілями все добре, а от з гібридами одразу виникли проблеми.
电 动 车没什么事，它这种 先出问题。同 样出现类似情 况 的还有比亚迪家族啊，比亚迪 元Plus、ID 都在 续航或 者 说测试之 后需要搭电充电的情况。
Подібна проблема виникла і у сімейства BYD. BYD Yuan Plus і Dolphin обох після тесту на запас ходу і добову заморозку необхідно було підзарядити. Наразі BYD Yuan Plus не може запуститися.
现在 这 个比亚迪元Plus 啊，无 法启动。
Як бачите, ми тут заряджаємось.
看我们用这个充电器 给它 充电的时候，这个电压够只有6 伏，它应该 是12伏电压，而且那个喇叭会嗡嗡的响。
І зарядка показує, що в нього 6 вольт, хоча акумулятор та на 12, а ще в нього дивно гудять динаміки. Ця автівка явно має проблему з низьковольтною системою.
现 在 我 们经过这个电池 充电之后，我们车就能解锁。
Після того, як ми підзарядили акумулятор, авто можна розблокувати. Основною його проблемою також став акумулятор.
主要问题出 现在它小电瓶，这个电 池在低温啊，我们现在
В умовах низьких температур легко помітити, що заряд втрачається надто швидко.
这个 东测
Ми зараз перевірили і виявили, що багато машин мають схожі проблеми.
而且我 们看一下大电瓶没
А з батареєю проблем немає. Залишилось ще 70% заряду.
现在这个车 就是也 没有办法申 请下一步测 试，只能现在 放在这儿 拿 这个充电充电宝。
Проте зараз ця машина не може перейти до наступного тесту. Вона має стояти тут і заряджатися. Вразливий до морозів акумулятор став загальною проблемою цього тесту.
这 小电瓶不抗冻也算 是本次测试比较 共性的问题。
Nissan Ariya від перевіреного часом бренду після тесту на запас ходу також залишилось без заряду в акумуляторі.
还有传 统的老牌车 型日产的艾瑞亚，测完测之后也出 现了断电的情况，需要搭 电才能启动，这实在是有一说不过去。
Його треба було дозарядити, щоб запустити. Важко знайти цьому виправдання.
Машини так сильно замерзли, що дверні ручки не відкривалися.
还有一些问题 是车 太 凉了，门就打不开了。
В умовах низьких температур велика кількість гібридів мала проблему з відкриттям дверей.
在低温 的情况下，很多新能源 车型出现了车门 解锁的故障。小鹏的 G9 测试还没 开始，右后 门就在板车 上冻住打不开了。
І Xpeng X9 не став виключенням. Його права задня дверна ручка примерзла і не хотіла відкриватися.
再开一下，
Ще раз відкриваємо, і нічого не відбувається.
这打不出来吗？
Примерзла. Я постукаю.
冻住了。
Ви можете почути звук замка, але двері не відкриваються.
开了，解锁的声音，但是开不开，冻住了。
Примерзла.
这应该 是 车上的雪啊，化了，化了之 后当时又冻上了。
Напевно, це через сніг. Він підтанув, а потім знову замерз.
问 界 的M7 在 续航测试中，左后门打不开，关不上，并且问界的 M7 在冰冻测试之后，主 驾驶位的车门从 外 面也打不开。
Також під час тесту на запас ходу AITO M7 його задні ліві двері не відкривалися та не закривалися. Та й після добової заморозки в AITO M5 ззовні не відкривалися водійські двері. Задні двері не закриваються. Спробуй ще раз. Не виходить. Залишається місце, не закривається. Чому так? Не знаю, мабуть, зсередини примерзло. Зараз дуже холодно.
那 非凡R7 车门把手 被冻得 收不回去了。
У Rising R7 на холоді дверна ручка не втягувалась назад. Тільки що ми проїхали більш ніж 70 кілометрів і помітили, що у Rising R7 дверна ручка не повернулась у початкове положення.
现 在行驶了 70多 公里之后，我们看一下非凡R7 这个车门把手能不能 收回去啊？来，我点个锁啊，你看 前面收回去了，后面还是没 收回去。
Давайте спробуємо закрити машину. Дивіться, передня ручка сховалась, а задня ні. Ще одна проблемка, яку прийдеться виправляти.
还有问题，
Через те, що тут видвіжні дверні ручки, їх надійність понижується в холодних умовах.
因 为 都是这种隐 藏式的把手，所以那个如 果可靠性、耐久性还有高寒测试、三高测试做的不够的 话，很容易出问题。
В наших холодних тестах з механізмом виникають проблеми. У Smart підмерзли задні ліві двері, а на приборці з'явилося повідомлення про необхідність ремонту.
smart 精灵左后 门把手有仪表盘提示维修。
Всі ці машини обладнані висувними дверними ручками.
很巧的是，这些车的车门都是伸 缩式的门把手。
І вирішення їх проблеми дуже просте.
解决 方法倒也 简单，放在有 暖气的暖房缓上半天，缓和 缓和就好了。
Їх необхідно на півдня залишити в теплому місці, вони відтануть і прийдуть у норму.
空 调 不制热，不用制冷。
Клімат-контроль не дув теплим повітрям, лише холодним.
对于冬 季测试啊，那新能源汽车 面临的最大挑战就是 空调的制热问题。
Під час зимових тестів електрокарів та гібридів найбільшою проблемою, з якою ми зіткнулись, став клімат-контроль.
在零下十几、20 度的天气，有些新 能源的车型不制热不说，还在制冷啊。
При температурах від мінус 10 до мінус 20 градусів декілька авто перестали дути теплим повітрям, але почали видувати холодне.
非凡 R7 续 航测试的第一天，热泵 空调就 故障了，车 外零下20度，车里的 空调吹零 下32 度。
Під час тесту на запас ходу в перший же день тепловий насос Rising R7 вийшов з ладу.
这非 凡R7 啊，刚刚 开始整个我们续航测 试，大概1/5的 路程，这车就已 经 不行了。
Температура ззовні була близько мінус 20 градусів, а в салон авто почало поступати повітря в мінус 30.
现 在车里多少度啊？
Яка зараз температура в авто?
零下1.7 是吗？
1,7. Мінус 1,7, так?
那这空调开着呢吗？
А клімат-контроль працював?
现在开着就零下32.9 度啊。
Задував холодним. Мінус 32,9 градусів.
这出于人 员安全的考 虑啊，为了人员的健康，我们也不得 不终止这 个测试啊，让这个R7 退 出整个续航测试。
Задля безпеки та здоров'я нашого співробітника ми зобов'язані перервати участь цієї машини в нашому тесті та повернути її на базу.
拿铁 DHT HEV 空调也是类似的情况，这车明显在低温的标 定有问题了，空调 制热几乎完 全不存在，开1 小时车 内零下5 度。
У Веймока виникла така ж сама ситуація з клімат-контролем. При низьких температурах цей автомобіль отримав проблеми. Тепле повітря повністю перестало постачатись після години їзди.
这个 降温速度还真是挺快的，改成冰箱了，明显 是 标定有问题。
Температура в салоні авто понизилась до мінус 5 градусів. Втрата температури тут вкрай швидка, наче морозилка.
原因就是它这车吧，一上 来这个燃插火通常 用 的全都是 这个纯电油 箱模式。
Очевидно, такого не має бути. Причиною цього є те, що ця машина має логіку роботи від бензинового автомобіля, коли для обігріву салону використовується тепло двигуна.
纯电油箱模式呢，通 常应该是 没有发动机的，所以这车内呢就 没有备用啊，没有电池 热量 消 耗它 续航，但直接导致的 结果就是开在车里 的 人用也没有换成。
Але через те, що ми перейшли в повністю електричний режим, ДВЗ навіть не було активовано, тому і тепла в салон він не давав. Інші проблеми.
其他故障，其他问题比较严 重的还有兰 图梦想家，在 续 航测试中 出现了 动力中段无法加速的情况。
Інша серйозна проблема виникла у Voyah Dreamer. Під час тесту на запас ходу він перестав набирати швидкість. Приймаючи до уваги, що Voyah Dreamer демонстрував таку саму ситуацію в інших наших тестах, невже ця машина не проходила підготовку в холодних умовах?
考 虑到原著在 雅时看到了大量 的蓝 图梦想家在做 冬季的高寒测试，那请 问蓝图啊，是不是新车上市还 没来得及把高寒测试做做完呢？
Після запуску машини зовнішнє дзеркало екзотичної Ora Lightning Cat зламалося.
车开着开着，后视镜掉了，来自神驰的 欧拉闪电猫。这别说是新能 源汽车，就是传统车企也 不会犯的低级错。
У цього нового електромобіля виникла дитяча болячка, яку не зустрінеш у традиційних брендів.
换点好胶 不行吗？
Треба змінювати клей.
说白了，这个胶就 冻硬了，这 胶 就完全失效了，它就靠后边线束来 固 定的，耐 候性没做好啊。
Очевидно, що клей тут повністю промерз і втратив свої властивості. Дроти в його задній частині надійно зафіксовані, а от погодостійкість тут ніяка.
正 常做高 寒测试，这种问 题 是很容易 发现的，或者说 胶的配方有问题，或者 说批次问题。
Зазвичай в тестах ця проблема виявляється дуже просто. Або ж склад клею поганий, або ж проблема саме в цій партії машин.
考 虑到这车是 刚上市啊，他们应 该是可以再 改 善一下吧。
Беручи до уваги, що ця машина тільки вийшла у продаж, думаю, вони ще можуть переробити цей момент.
这种问 题 太不应该了。纯 电动里边充电最慢、功率最低的车，除了那 三个本身没快车的 卫星车之外，实际上的到手 机是丰田的BZ4X，66.7度的电池充满用了423 分钟，充 了7个小时，这是开多久充多久是吗？
Зарядка повністю електричних машин також виявилася надто довгою. Окрім трьох сітікарів без швидкого зарядного порта, розчарувала нас Toyota bZ4X. Його батарея на 66,7 кВт годину довелось наснажувати 423 хвилини, 7 годин. Це вражаюча тривалість зарядки.
平 均充电功率是所有具 备快充头里边最差的，无论80度、100度电池的车，快 的只要1小时，慢的2小 时也充满了。
Середня потужність струму кульгала, незважаючи на наявність швидкої зарядки. У той же час електромобілі з батареєю на 80 та 100 кВт годину заряджались за годину або максимум дві.
而且 之前也确实有新闻报道，海外的 丰田BZ4X 能 在低温下无法快充的情况。
В новинах ми побачили коріння проблеми. За кордоном Toyota bZ4X не може заряджатися від постійного струму при низьких температурах.
这么看，中 国版的这款丰 田纯电动低温 充电依然存在问题。
Китайська версія цього авто має ту саму проблему.
蔚来T5 发生了 制动故障，在加 速测试第一轮 之后，制动 系统就出现了故障，整 个系 统开始 报警啊，要 求去维修站维修。
У NIO ET5 виникла проблема з системою гальм. Після першого раунду тесту на розгін ми виявили несправність гальм. Машина забила тривогу і порекомендувала звернутися у сервіс.
整个制动也明显出现了刹车力度不够啊，刹不住的情况。
Що стосується безпосередньо гальмування, його сила помітно знизилась. Який результат в Model 3? Від 0 до 100 за 7,66 секунди.
ET5 报什么故障？
Яка проблема виникла у ET5?
刹车故障。
Гальма, система АБС не працює.
刹车防抱死系统故障。
В нього зараз горять два чеки – помаранчевий та червоний знак оклику.
它现在报的两个故 障灯，一个橙色叹号，一个红色叹号。
Спробуй гальма авто.
对，试一下这个车的制动啊，速度低点试一下。
Я спробую загальмувати на низькій швидкості. Зараз горять чеки системи гальм, і процес гальмування нестандартний. За відчуттями, гальмівне зусилля надто послабло. Виглядало так, наче він взагалі не гальмує.
好在暖库里放了大 半 天之后啊，就能 一恢复。
Після 12 годин на теплому складі NIO ET5 прийшов в норму.
所 以 要低温 加速啊，建 议这辆ET5 带着暖房的拖车，冻坏了就上去 缓缓。
Тому при швидкому старті з місця на ET5 в умовах низьких температур варто бути уважним. І в такій ситуації треба вести машину в тепле місце.
本 来一代蔚来ET7 在驾驶辅助测试过程中啊，测着 测着仪表盘屏幕就 僵住了，这 人还没冻僵，这车的 画面就已 经冻成透明了。
У NIO ET7 під час тесту системи допомоги водіння зависла приборна панель. Водій ще не встиг змерзнути, а картинка системи вже зависла. Проте цей тест виявив ще одну проблему.
但是 这个测试暴 露出 的另一大问题是，很多 车在夜晚的 寒冷中出现了驾驶 辅助系统故障问题，包括蔚来的 ET7、极氪001、智己 L7、奔驰EQE。
У багатьох машин в холодних нічних умовах з'явилися проблеми з системами допомоги водіння, включаючи NIO ET7, Zeekr 001, IML7 і Mercedes EQE, які IML7 і Leap C01 хоча б успішно закінчили один тест, а Mercedes EQE і Zeekr 001 не пройшли жодного випробування.
像 智己L7、蔚来 ET7 与 领跑C01 至少还 完 成了一次测试，奔驰EQE 和极氪001 则是一项测试都没法 完成就退赛。小鹏 G9 在车门打不开之后，又 在测试中 出现 了空气悬 架的问题。
Xpeng G9 після проблем з дверима отримав проблему з пневмопідвіскою.
这车上市没多久，小鹏 G9 是 不是 没把高 寒测试 做 完呢？
Ця модель нещодавно вийшла на ринок, і невже вона не проходила цих тестів?
这 些问题看下来，大致 上能发现一个规律。
У цих несправностях можна побачити закономірність.
整体上，最近一年上市的新 车问 题比较多，在 冬测中也会出现各种 各样奇怪的小问题。
У машин, що вийшли не більше року тому, зустрічається немало проблем. Під час зимового тесту в них виникали як дивні недоліки, так і серйозні несправності.
大问题。相比而言，上市时间久一 些的车型反倒问题很少。比如说 小鹏的P7 和P5，说明 小鹏故障就成熟了不少啊。
З іншої сторони, бренди, що давно вже на ринку, не виявили жодних проблем.
第一 项24小时冰冻测试。
Тест на добову заморозку.
24小时冰冻测 试模拟的是冬季 车辆停放在 室外停车场，低 温 冰冻了一晚上。
24-годинний холодний тест імітує парковку авто на вулиці в зимовий час при низькій температурі вночі.
这些新能源 车型会不会因为 低温而出现 问题？
Чи виникнуть несправності в цих електромобілях та гібридах?
懂 车帝当时的 24小时冰冻测试，好巧不巧 赶上了席 卷 全国的寒潮，而雅克10 则是寒潮的位置极寒所在，最低环境温度达到了零下33度，什么 概念呢？
В рамках тесту на добову заморозку Тончхаді автомобілі виставили по колу на тестовій площадці в Якеше при найнижчій температурі в 33 градуси. Для наочності температура на північному полюсі зараз мінус 16 градусів.
当时地球的北极地区的温度是多少呢？
Будь-яка автівка, електрична чи бензинова, може опинитися на такій холодній парковці, та їх може засипати снігом.
零下16度。所有车，无 论新能源车还是燃 油车，都会在 冰场的圆环中依次停放，并且 还要接受羊水的覆盖，最大 的可能保持一致性。
Для однакових умов і спрощення спостерігання за машинами вночі ми увімкнули ліхтарі. Як покажуть себе електрокари та гібриди у порівнянні з бензиновими авто при низьких температурах?
我们 也在夜晚打开灯光，以便随 时观察车辆。和通常比拼的燃油车比，低 温 极寒下这 些新能源车 型 到底是 好还是坏？
Чим більше часу авто стоять на морозі, тим важче для них буде цей тест.
低温冰 冻测试对车 到底是会 有 多残酷？
Ми також обрали одну модель, в якій буде сидіти людина протягом 12 годин.
我们 也选了一辆车，人车共乘 不下车 冰冻12小时，看看人能不能熬过车。
Перевіримо, чи витримає вона.
那冰冻测试 其 实对于这些新能源 车来 说非常难，包括这个插电混，插电混 电动车有电机
Насправді цей тест доволі складний, як для електромобілей, так і для гібридів. Хоч і в останніх є електродвигун та батарея. У той же час в них є ДВС-генератор.
也有在低温这低温 的 情况是否能够包 括续航啊、啊这 些整 个车的状态、车门啊、车是否正常 啊？
В умовах низьких температур чи зможе запуститися двигун, яким буде запас ходу, та й в цілому, які будуть загальні показники, чи залишаться в нормі двері та вікна машин.
这 是我们为什 么要做这个 测试的原因。
Саме тому ми і хочемо провести цей тест. Не розблоковується. Спробуй ще раз. Не відкривається, так? Не відкривається. Машина не розблоковується, так? Так, не можемо відкрити. Спробуй сам відкрити двері.
你自己开一下试试。
Він сам зміг вилізти. Вже вийшов.
现在车 钥匙
А ключами машина зараз взагалі не відкривається?
等会儿，那我
Зачекайте но, може я зможу силою видернути.
能拉开吗？
Ні, не йде. Після закінчення тесту більшість машин показали непоганий результат.
结果就是 大多数车型 表现其实还可以，少半 数车 型出现了故障，多数 都 是车窗和 车门的故障。
Проблеми виникли у меншої частини і переважно вони були пов'язані з вікнами та дверима.
在回到 暖棚之后，就 都自行恢复消失了。
І після повернення у тепле місце машини самостійно прийшли до норми.
大多数故障都表 现得比较轻微，达不到功能安 全的问题。
Проблеми переважно були незначні, безпеку авто не було порушено.
智己L7 是挂不上地的，不过 好歹 还是能上电，故障在哪？
IML7 не зміг стати на драйв, хоча його акумулятор не був розряджений.
经过了一会儿之后，L7 这车还自己开走了。
Так чи інакше, L7 самостійно прийшов до норми.
冰冻后我们会检查远程控制、引 擎可靠性三大类项目。
Після тесту на морозі ми перевірили віддалений запуск, керування клімат-контролем та справність машин.
在检查完冰冻后车内的 各种故障之后对这个车 又进行一次 冰冻之后的空调升 温测试。
По закінченню перевірки кожної машини ми протестували клімат-контроль всіх машин після простою на холоді.
所 有车辆在户 外静置充分冷却后，再开展空调测试。
Всі авто спочатку відкрили і після повного охолодження почали випробування.
空 调统一设置为温度最高，同时打开自动模式。那大家都是 冻过了一晚上，周围温度也都差不多，那都 给了15 分钟的 空调升温时间，升温效果最差的10 款车里，只 有2 款是新能源车型。
Ми встановили найвищу температуру клімат-контролю і активували автоматичний режим. На початку температура набиралась добре. За 15 хвилин клімат-контроль усіх машин прогрів салон. В десятку аутсайдерів увійшли лише один електромобіль та гібрид.
老铁 DHV PHEV 都 无法把温度上升到0度以上，小鹏P7 也只 能将温度加热到堪堪4度，剩下8 款倒数车全部都是汽油车，丰田、本田、宝马、奥迪、沃尔沃、吉利、长安，哪一个说出来都是响当当的大品牌。
Waymo не зміг підвищити температуру навіть до 0 градусів. А результат Xpeng P7 склав плюс 4 градуси. Інші 8 авто були повністю бензинові. Від брендів Toyota, Honda, BMW, Audi, Volvo, Geely і Changan.
但 是这些汽油 车在冰 冻之后很难将 车内温度提高。
Все це великі бренди. Однак їх авто після замороження насилу підвищували температуру в салоні.
而冰冻测试之后，空调制热效果 最好的10 款车里，只有 一款汽油车 宝马X5，其 余全都是新能源车，也显示出新能源汽车和 传统燃油车的巨大差别。
А в десятку найефективніших машин потрапила лише одна бензинова BMW X5. Інші місця між собою розділили електромобілі та гібриди. Дуже легко можна помітити, яка величезна різниця між бензиновими авто і електрокарами та гібридами.
这主 要是两者 空调制热的原理不同。传统汽油 车要靠发动机的废热，在 冷车静置的 状态下，发动机转速上不去，发动机 水温无法快速的提升，那 也就没有办法给车内有足够的热量。
Важливо, що причини припинення подачі тепла в цих групах авто різний. Традиційні машини використовують залишкове тепло від двигуна. В замороженому авто оберти двигуна нижче, і температура охолоджуючої рідини зростає повільно і не може передати достатньо тепла в салон.
那相比之下，新能源 汽车无论纯电动还是插电 环，普遍使用的是 热 泵空 调加PTC 辅助的模式。只要车有电，无论多冷，都可以通过 PTC 加上辅助热 泵空调实现车内的 快速升温。
З іншого боку, електрокари та гібриди використовують тепловий насос та нагрівачі PTC. Для цього необхідно, щоб у машин була енергія.
但是 那些升温效果不好的车，多 半是低 温高寒标准的问题。
Неважливо, наскільки холодно на вулиці, за допомогою системи PTC та теплового насосу можна дати жару.
毕竟 热泵空调如果没有 PTC 良 好的配合，是 很 难在零 下十几度的环境中快速制热。
Проте є авто, які погано набирають температуру. Так, машинам з тепловим насосом, але без системи PTC, важко нагрівати повітря при зовнішній температурі нижче мінус 10 градусів. З вами на зв'язку були ncars. Пишіть коментарі та залишайте вподобайки, якщо вам сподобався цей випуск.
第二项，冬季 续航缩水大挑战。
Та очікуйте на другу частину відео зимового тест-драйву електрокарів.